То що воно говорить? Про те, що ви повністю тверезі. Проблем абсолютно ніяких немає.
А були ознаки?
Не було ніяких.
А що продували?
Провіряли все.
Ні, не провіряю.
А ну ходіть до машини, вас щось попитаю. За що вас зупинили?
Що там спрацював якийсь радар в них там.
А вам допомога не потрібна ніяк.
Та ніби ні.
Ну, в будь-якому випадку, а чому?
Але після цього вони сказали мені дути, ну, порекомендували. Я відмовлявся, вони хотіли двох свідків, але ну я не пив вже, не знати скільки то є.
Двох понятих вони не запрошували, ні?
Ні.
Перше, можна в цьому зробити. Можна купити таке в... Ви знаєте в чому.
Представтеся, будь ласка.
Інспектор патрульної поліції міста Тернополя, лейтенант поліції Паслай Марія Володимирівна.
Е, справа в тому, що ви тільки що порушили процедуру, я буду писати на вас заяву, не на вас заяву.
Базар обійти з тої сторони гарно. Там є, можна з тої сторони обійти без проблем. Яку процедуру ми порушили? Поясніть, будь ласка.
Тільки що, коли ви продавали людину на драгер.
Так, так, поясніть, так. Так.
Так, були ознаки для того, щоб продавати?
А як?
Я не бачу таких ознаків.
Були.
В будь-якому вип...
Тобто ви не бачите, а я як інспектор бачу.
В будь-якому випадку, добре, є.
Питання ще є? Ви хочете ще щось почути від нас?
Є ще одне питання.
Так, кажіть, будь ласка.
Друге питання, де два понятих?
Один понятий був біля нас, другий понятий ми запропонували, він від...
Сказав водій, що ні одного водія понятого не було.
Шановний, от сидів понятий.
Та от тільки що сів чоловік,
Добре, а другий, а другий
Можемо запитати. А другий
а другий вже
понятий, а другий понятий.
понятий, ми, він підійшов, ми йому пояснили ситуацію, тільки підійшов водій, розвернувся і пішов. Просто в нас є спрацювання рубежу, і ми маємо займатися тим.
ми мусимо працювати по цьому.
Ми на завданні, ми не просто так стоїмо.
Я вам вірю, хлопці, і тому в мене причина.
Будь ласка, можете подивитися моє посвідчення.
Я зараз підійду. Не треба, не обов'язково.
Можете... Що мені в такому випадку робити?
У нас немає потреби затримувати.
То, що ви наблюдали, то це ви собі наблюдайте.
Добре, представтеся, будь ласка, ви.
Я лейтенант поліції Кірин Анатолій Володимирович. Посвідчення потрібне моє? Ну, я процедури дотримуюсь. І за те, що я дотримуюсь, я впевнений. Так що у вас ще якісь питання до нас запитую, тому що ми займаємося, в нас робота, щоб ви розуміли. Все, присідаємо, Марія, їдемо.
Дякуємо вам, гарного дня.
Якщо у вас ще будуть якісь питання, Котляревського двадцять чотири, всі питання вам дадуть відповідь.
Я знаю, куди звертатися.
Будь ласка, через